Ось. Ну, я думаю, що це динарик.
Ось такий був сигнальчик, бачите? У нас є монетка. Воно щось є. Ух ти!
Так, дивимось. Здається, що це монетка. Дивіться, не знаю, що це.
Схоже на...
Усіх вітаю. <clears throat> Щось з горлом. Сьогодні вирушив на пошуки, нарешті, на довгоочікуване поле. Дуже хотілося тут перевірити цю місцину. І сьогодні ми це зробимо. Тут дуже багато уламків амфор, кераміки по Ч К, по скіфах. Тут така гарненька рівнина. За цією посадкою є схили. І на схилах кераміка є. І тут, тут така велика площина, що я такого ще не бачив. І от цього року вийшло сюди приїхати і подивимося. Тут була пшеничка. Зараз, як бачите, врожай зібрали, передискували поле. Тут залишився тільки самосів, так що так. Зараз збираю прилад і починаємо пошуки. Тоді зустрінемо вже на першій знахідці. А якщо ви, до речі, дивитесь відео, то щось цікаве та й знайшли. Не перемикайтесь.
Е, напевно, вам цікаво, чому ми з вами зустрілися не на полі на знахідці, а в автомобілі. <laughs> Тому що забув металошукач вдома. А ну пишіть в коментарях, чи у вас було таке, що ви збираєтесь на пошук і приїхали, відкриваєте багажник і бачите, що щось забули. Пишіть, пишіть в коментарі. Ну нічого, металошукач вже лежить в багажнику, я його збираю і йду на пошуки.
І у нас є перша знахідка з такої ямки. Дивіться, не знаю, що це. Схоже на гудзик. Так. Ви бачите, такий простенький гудзик. Ну, як вам сказати, тут же ж не тільки у нас буде траплятися з вами антика. Тому що ось тут, де, де посадка, тут рання радянщина. От. Тому і радянщина все, що хочеш, буде траплятися. Але будемо шукати і динарики.
Так, дивимось. Здається, що це монетка. А, дивіться, як файно. Дивимось, що воно там є. Ух ти! Це рання радянщина. Ось такі п'ять копійочок у нас є. Рік не бачу, бо вона така, знаєте, залипша. Взагалі повинна дуже-дуже сіяти, як то кажуть.
Золото партії. Але, ну, по гербу видно, що це є рання радянщина. Невеличка пауза. Ось тут ходжу по цьому полі. І ось тут от, явно вже є кераміка, бачите, на цьому місці. Ну і прям така, як, як в принципі нам потрібно, як ми шукаємо. От. Ну. А, це камінчик у нас такий. Тут цієї кераміки дуже-дуже багато. Ось бачите, я на рівнині стою, а схил аж там, за цією посадкою. О, то щось тут було велике. Трошки підкопаю, бо щось трошки глибше лежить, ніж я розраховував. Воно щось є. Ух ти! Дивіться, це було дзеркальце. сто відсотків, дивіться, яке наполіроване. Було колись. Ось бачите, дзеркальце. Ну, це антика. Клас. На вірному шляху ми з вами. На вірному. Дійшов до іншого русла. Ну, такого притоки, притоки. То зараз хочу тут трошки повиходжувати цю місцину. Може, ще будуть якісь елементики. Ось такий був сигнальчик, бачите? У нас є монетка. Це щось старе однозначно. На жаль, нічого не видно, вона така залипша. Якраз якась бронза. Цікаво. Таких ще не знаходив монеток. Але треба мити, і бачите, я її зачепив. Тому щось сказати я не можу. Точно бронза. Ну, якось так. Шукаємо. Ось випала монетка. Але зрозуміти, що то є, вже важко. Вбита. Ну що, нарешті, нарешті, це динарик. Я його тільки побачив, але ще не чистив. Напевно, вам вітер задуває, вибачайте. Дивимось, дивимось. Ось. Ну, я думаю, що це динарик. <laughs> Так сказав. Просто що форма, бачите? Така.
Ух. Так, дивіться, який рельєф класний. На перший погляд. Так, добре, терти ж сильно не будемо. Та, рельєф просто бомба. Я не хочу затирати його зараз. Я його обов'язково помию і фоточку гарненько вставлю. Вогонь, вогонь. Ну що ж, будемо ходити, шукати і може ще якісь. Але такий важкий-важкий потрапив мені в руки. Якщо чесно, тут дуже багато проволоки, дроту цього просто не перекопати. Воно все сигналить як монетки. От, тому не все можу показувати онлайн, сам процес. І в мене є ще один сигнальчик, зараз покажу. Ось тут була проволока, <laughs> ось тут у нас монетка. Ось. Це якась радянщина, дві копійочки, ще тисяча дев'ятсот шістдесят якогось року. Ну, акцентувати увагу не будемо. А будемо йти далі і шукати динарики. Будемо разом копати. Може, щось цікаве. Опа. Опа. Сьогодні якось так, знаєте, вітряно. Не знаю чого. Не знаю. Якась пластинка.